Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо. З вами Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. Ми розпочинаємо черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». Росія знову атакує Україну не тільки на фронті, але й на інформаційному полі. Цього разу кремлівські пропагандисти поширили фейк, що нібито український Мінфін, тобто Міністерство фінансів, відмовилося виплачувати борги союзникам і оголосило дефолт. Насправді це маніпуляція з вирваними із контексту словами міністра фінансів Сергія Марченка, яка нічого спільного з реальністю не має.
Як цей фейк народився, чим його підкріплювали російські медіа та навіщо його запустили саме зараз? Розберемо сьогодні, а також пояснимо, що насправді говорив Сергій Марченко про стан української економіки, про плани держави та роль міжнародної спільноти в відновленні.
Маніпуляція росіян традиційно базується на брехні та перекручуванні офіційних заяв. Проте, чому саме зараз Москва активізує наративи про нібито економічну неспроможність України та як розпізнати подібні фейки, ми поговоримо з експертом Олексієм Півтораком, заступником керівниці Центру досліджень детектора медіа.
Отже, російська пропаганда знову нагнітає страхи про економічну неспроможність України, заявляючи про дефолт та відмову виплачувати борги. Чому останнім часом ці інформаційні атаки посилилися, яка їхня справжня мета, розповідає Олексій Півторак.
Повідомлення від росіян і тих, хто поширює вигідну росіянам інформацію про економічну чи політичну неспроможність України вижити, вони є далеко не новими і таке враження, що ніколи нас не покидали. Поточний фейк про те, що Україна начебто неспроможна буде повертати державні і інші борги тим, у кого позичали, він, як на мене, просто співпав із публікацією від Міністерства фінансів України про обсяги державного, зовнішнього, внутрішнього і гарантованого державою боргу. Вони його публікують регулярно, додають таблицю про обсяг державного, внутрішнього, зовнішнього і гарантованого державою боргу у гривні і у інших валютах. То саме роблять в розрізі тих, хто позичав Україні гроші чи українським підприємствам, які брали борги. І, відповідно, просто росіяни здобули інфопривід, щоб про це розказати. В тому, як вони це подавали, вони просто придумали і додумали цитату міністра фінансів України, так її і придумано подали на російських державних медіа. Мабуть, що ці повідомлення мали би викликати Якраз недовіру до України з боку партнерів, чи в українців відчуття безвиході і неспроможності держави, таке, що треба вмивати руки і сушити весла. Але це виглядає як просто діяльність заради себе самих. Тобто росіяни придумали дезінформацію на своїх, на кого її постійно поширюють, поширили і тішаться.
Тема дефолту України з боку російських медіа з'являється регулярно, особливо в критичні для України моменти. Чи можна вважати ці заяви такими собі вічним фейком, що запускають хвилями залежно від геополітичного контексту? Пояснює Олексій Півторак, експерт громадської організації «Детектор медіа».
Такі залякування економічними бідами, вони повторюються час від часу чи регулярно, але принаймні, якщо не регулярно, не день у день, але входять до переліку тих повідомлень, які росіяни точно час від часу піднімають і повторюють незалежно від інформаційного приводу. Це не скасовує проблеми з економікою України і з тим, що у України дійсно росте державний борг, чи є проблеми зі зростанням цін, але росіяни такі повідомлення обов'язково закручують в найвищу стадію жаху, що от усе тепер вже точно кінець, Україна неспроможна, українцям не то що бідкатись, а неясно, що завтра робити треба. Набагато страшніше, як на мене, це було в часи років 5 тому, коли не було ще повномасштабного російського вторгнення, але були телеканали «Наш», 112 Україна, NewsOne, ЗІК і інші, які потім купив Медведчук. І там такі повідомлення про те, що державний борг України от уже там сягнув розміру внутрішнього валового продукту України, чи що кожен українець, українка живий, ледве народжений, винен по якісь там страшні тисяч доларів кредиторів України. І це все оголошували на українську аудиторію ті, хто вважалися в Україні там політиками, нехай проросійськими, або вважалися в Україні економічними експертами, або просто людьми, які говорили часто на економічні питання. І, як на мене, тоді такі повідомлення були страшнішими, але і тоді українська держава вижила, дожила дотепер і бажаю їй жити далі.
Українці дедалі частіше стикаються із маніпулятивними повідомленнями про український економічний занепад у своїй інформаційній стрічці. Як перевіряти інформацію, коли чуєш черговий фейк про економічний крах? Поради дає Олексій Півторак.
Говорячи про рекомендації щодо того, як не попадатися на сфальшовані цитати, треба сказати, що українці і так перебувають на сторожі медіапростору свого власного, і це ілюструє, наприклад, індекс медіаграмотності, який нещодавно опублікував детектор медіа, свідчить, що українці з часів повномасштабного вторгнення Росії в Україну утримують приблизно однаковий рівень медіаграмотності і так достатньо добре стежать за інформацією, але все одно не шкодить нагадати про базові засади інформаційної гігієни, які можуть стати в нагоді, працюючи з новинами чи просто наткнувшись на якесь повідомлення, яке вражає. В першу чергу я би рекомендував не забувати тримати в голові, із яким джерелом ми працюємо, і якщо ми натрапили на вражаючу новину на порталі, незалежно від того, яка це платформа, який нам маловідомий або який відомий тим, що поширював недостовірну інформацію, то варто погуглити, чи публікували в такому викладі цю інформацію інші медіа, про які ми точно знаємо, що вони дорожать репутацією і дотримуються професійних стандартів. Це можна зробити, просто загугливши ту частину цитати, яка нас вражає, і є великі шанси натрапити на розширену версію цієї цитати, або зрозуміти, що саме в такому вигляді цитату офіційна особа не промовляла, як вона нам попалася, і, відповідно, не сприймати цю інформацію як щось, що є правдивим.
Ми слухали коментарі та поради експерта детектора медіа Олексія Півторака. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Ну і допомагаємо рятувати, берегти, точніше, свою нервову систему від пропагандистів. Залишайтеся з Українським радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.